Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Питання. Чи маєте вдома альбоми? Маєте. Фотографії. На різні події людина дивиться і запам'ятовується краще. Но на фотографії е, можна сказати, що не тільки дійсність вона відзображується, але ще і що? Хто, хто знає?
Історія.
Що? Е, історія, але ще мистецтво фото, цього, що фотографує. Як він може цей момент зловити? Так оригінально, так чудово, так... Дорогі, сьогоднішнє Євангеліє про Самарянку, воно е, відкриває мистецтво Ісуса, що Він може зробити з людиною. Його погляд на людину, а рівночасно і що Він може зробити в житті людині. Е, ще при, прикладім цей образ. Коли фотографувати, то фотограф е, не один раз, мені тепер було на документи, треба фотографії зробити, то м, е, кажуть, е, чуть-чуть підняли голову, чуть-чуть, чуть-чуть на бік, чуть, <laughs> ну, управляє, щоб там, е, ну, щоб сподобалося сам, як окові е, фахівця, е, що треба зробити. А це око, яке бачить усе, воно не тільки, щоб на цей один момент показати, приховати певні вади, які є, але щоб їх якраз ці вади, які несе в собі людина, вони стали, були проникнені його світлом, його любов'ю, його спасінням.
Жінка-самарянка, вона представляє кожного з нас. Кожна людина має свої вади. Інколи вони більш е, замітні перед очами інших, але інколи є щось, що людина в собі несе е, як, е, як проблему, свою особисту проблему. Скільки людей, наприклад, не може себе прийняти, е, я не знаю, це такі банальності, як колір е, волосся, як е, е, будь-що роблять тепер різні операції, правда, пластичні операції, е, можуть робити не тільки для збереження здоров'я такого фізичного, але часто це є психічний, психічний гендикеп, вада, з якою людина не може вирівнятися і шукає поміч для себе, для цього гендикепу, для цієї вади, яку носить в собі. Кожний з нас є чимось позначений. Ніхто з людей не є абсолютно досконалий. Кожний з нас є оригінал, но в чомусь недосконалий. Звичайно, є цілі бізнеси про це, як ці недосконалості приховати. Є ціла, у нашому світі є ціла, ну, законодавство, яке е, може підтримати. Та це нічого, це мож, це все нормально. Ось Ісус Христос є Спаситель в цьому, є Спаситель в цьому, щоб міг зробити це, що не в наших силах, щоб міг нам показати, і щоб з наших тих вад, гендикепів сяяла Його милість, Його любов, Його спасіння.
Так жінка-самарянка не могла подолати своє, ну їй в житті не вийшло, не везло їй в житті. Вона так прагнула любові, правда, прагнула сімейного життя, прагнула, а в кінці кінців стала, дісталася на маргінес, відкинуло ю, їй, відкинуло її це суспільство, ціле місто. Вона ходить по воду о шостій годині, це е, за єврейським е, о дванадцятій годині, на полудне. Е, іде по воду тоді, коли всі відпочивають, коли всі зайшли у свої хати, коли нікого нема на вулиці. Вона приховує себе, свої вади. І на що йти? Хто з людей їй поможе? Люди можуть, маєш? Кожна людина є будівельником свого щастя. Ти собі розвалила життя. Ну так мудро можна сказати, чи так мудро можна з грязними чоботами вступити і до душі когось. Можна ще більше ранити це, що поранене. Можна ще більше каличити це, що можна підкреслювати, це твоя вада. Но важлива зустріч з Ісусом, до якої доходить. В чому вона важлива? Ісус знає повну правду про нас самих. Цей спосіб, я не знаю, чи маєш якусь, маю якусь ваду на е, обличчю, а е, цей, як то кличеться цей бізнес, е, ну, ці штукатурки різні е, накласти, це, це є до певної міри кламство, правда? Е, ну, окламати е, зовнішній цілий світ і показати їм е, щось іншого, як воно в дійсності є.
Ну це я тепер не веду війну е, з, з тим, ну,
Макіяжем.
а, <laughs> ну, з, ну, з тим, то, то він чи вона? Цей макіяж.
Воно.
Воно.
Воно. Мужики теж красяться.
Так? Хоч не кажуть.
Ні, мужи- мужики не красяться, це точно.
Добре. Добре, не, це, це не наша проблема, як тепер сьогодні розв'язувати, але є важливе одне, щоб ми відкрили, що людина привикає через свої вади жити в закламанню. Ну я не можу, ну що мені робити? Ось Месія, Ісус Христос, Син Божий, приходить. Що Він говорить так? Бог хоче мати поклонників в духу і правді. Бо Він іде, Він хоче не тільки, щоб ми навчилися обряди. Ми можемо співати на сімдесят сім голосів, а троє нас буде. Ми можемо зробити такі концерти е, перед Ним. Але важливе, перше підставове є: Господи, поможи мені бути щирим і правдивим перед Тобою. Ти хочеш моє серце, ти хочеш просто, ти знаєш цю правду про мене, але я перед нею то направо, то наліво, то сюди. Я займаюся з тим е, е, макіяжем.
Макіяжем.
<laughs> І тоді, можна сказати, це найглибша глибина моєї душі. Цей тягар, який оригінальний твій, мій хрест, залишається надалі тим, з чим я не можу і борюся, і стараюся, і не можу. Чого? Не наважився з правдою вийти перед Христа Спасителя. Ісус говорить, що жінці? Ти правду сказала. Ти сказала правду. І ця правда, це є ниткою, по якій приходить цей зв'яз, коли починається величне діло спасіння, так що вона потім летить, як стріла, до міста і піднімає людей і каже: прийдіть, я зустріла, зустріла цього, який має прийти.
Месію, прийдіть, переконайтеся. І вони подарували йому щирість, вступили до правди перед ним. Не щоб хвалитися е, собою, але щоб, так як Павло говорить, е, апостол Павло, найкраще мені хвалитись своїми немочами, бо тоді в мені перебуває сила Христа. Не хвалитись перед людьми, а хвалитись перед Господом, відкривати свою душу. На жаль, проблема є ця, що людина так дуже часто відносить, ставить, стає перед Господа, як стає перед, перед людьми і стає перед собою самою. Воно і так нічого не зміниться. Мені вже треба так жити, мені вже треба так бути. Ось людина сама себе робить інваліда. Душевного. Оце фізичні е, гендикепи, вади, <laughs> це є е, це, це один відсоток. Але, але це інвалідство душі, коли людина е, каже, і ти нічого не зможеш зробити вже в моєму житті. Це є знак невіри. Багато е, увірувала самарянка, а її життя промінює світлом, любов'ю, спасінням, яке здійснив Ісус в її житті. І потім увірувало багато, і всі дають свідчення, бо тягар перестав бути тягарем, бо вступив до, до їхнього життя хтось, хто цей тягар зробив новим, не тим, що мучить, але тим, що показує на його славу, на його міць, на його живу присутність в нашому житті. Ось вона майже свята. Стала святою, бо дозволила, щоб освятив її цей, який приносить спасіння. Ну і просим її, самарянку, просим всіх тих, які заступництво сьогодні, які знайшли відвагу вийти з сховища, з свого страху, які завжди лише, може, хотіли творити, жили старанням тим, як причесати, як коли був в Карпатах, пізнав одного чоловіка, який мав на голові, я не знаю, може сто п'ятдесят волосів.
Як він про них дбав. Розумієте? Ну, і, і завжди так ці волосини, ну, може, така довжина була. Як він е, і дбав, щоб їх так скрутити, щоб зробити враження, що він має цілу голову, ну, ну, має там все. Всі знали і сміялися. Лише він приховував правду про себе, правду про це, що, що його слабкістю. Він приховував, бо не міг прийняти цю. Коли де кинулася якась, якась інформація, що вирощують волосся, що може, дав би мільйони. Розумієте, всі кругом навколо сміялися, а його це був біль. Його це був біль. Тільки е, майже коли е, йому жінка померла, це було лікарство, яке йому помогло вийти потім з цього, що усвідомив собі, і що цінніше, як куча волосся на голові. Ось цим найбільшим скарбом, який приходить задля нас, задля нашого спасіння, щоб вступити <coughs> до наших оригінальних поранень і вад, є Ісус. Щоб ми могли не бути перфекціоналістами в своїх поглядах, в своїх силах, але щоб могли бути свідками, цим, тими, що свідчать про Його міць, про Його любов, про Його спасіння. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Промовмо всі з усієї душі.